Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство в усіх куточках нашого світу, вітаю всіх українців, запоріжців, моїх земляків. Сьогодні 18 серпня, година вже 11:40. Сьогодні пораньше в мене є час зробити розклади, тому роблю. Дивіться, зараз ми з вами подивимось, яка буде у нас ситуація по Шевченківському району міста Запоріжжя на 3 доби, 19, 20, 21 серпня. То почнемо з першого Шевченківського мікрорайону. Давайте я взагалі подивлюся, який буде вообще розклад на Шевченківський мікрорайон. По всаднику буде все відбуватися швидко і працювати будемо швидко, в постійному режимі. Бачите, люди у нас більш-менш нормально себе почувають. Ну, трошки коса йде в цю сторону, знаєте, як трошки, да, зрізає ту радість. Але тут іде у нас рибка, тому я хочу розгледіти косу. Косу. Ну, непогані карти у нас випали на косу, стабільність і по букету. Тобто буде якесь рішення, яке, може, не дуже, як кажуть, люди будуть довольні, але все ж таки збережеться стабільність і буде виконано все по серцю. Серце випало і рост іде. Ось, пожалуйста, такі карти. Тобто на косу припали гарні карти, рішення будуть вірні. Як би там що не відбулося, це єдине правильне рішення в цій ситуації. Поїхали. Перший Шевченківський мікрорайон. Ну, більш-менш нормально, я можу сказати, щоб вам не грузити, більш-менш все нормально буде. Так, є і сонечко, але воно лежить між позитивних карт. Є і зміни по труні, але більш-менш нормально. Там план буде, і ми його відпрацюємо по клеверу. Ось так. І, ну, башня в Ленорманах – це якийсь новий початок, швидкі зміни. У нас тут лежить книжечка. Книжечка, звісно, таємниця, іде по зміям, які ось, пожалуйста, тут клопочаться, щоб бахнути десь, але в цілому, ось, бачите, на що вони працюють.
Да, вони будуть нести проблеми, але ці проблеми ми вирішимо ось так. Бачите? Так, і це йде вже, знаєте, наприкінці розкладу. Може, навіть воно піде з переходом на інші 3 дні. Скоріш всього, трошки відтягнеться. Або воно буде не в самому Запоріжжі, а десь поряд. Тобто, що ми можемо це відчути, почути. Розумієте? Йдемо далі. Другий Шевченківський. Ну, в принципі, непогано, непогано. Розумієте, так, тут є негативні карти, але ви знаєте, як я роздивляюся їх. Є у нас і мишки, є у нас і роздоріжжя, але роздоріжжя лежить ось так, між позитивних карт, і мишка лежить ось так, між позитивних карт. Тому я сподіваюся, що все у нас буде добре. По хресту у нас іде робота і ось так рибка. Тобто це будуть події, які нам нормально все вирішать. По книгі йде план, але він пройде по букету, це наш план, і буде стабільна ситуація. Четвірка – це стабільна ситуація, але вона близька до стагнації, щоб ви завжди то знали. Але в цілому буде непогано. Так що так. Ну, загрози, звісно, є. Куди ж без них, ми живемо з вами у військовий час. Третій Шевченківський. Трошки так третій Шевченківський може відчути по початку. В принципі, буде непогано. Ось отак ви пройдете це. І дитина також впала із захист Всесвіту. Ну, я це все розкрила, так що повинно бути і ось така карта також є. Але є і отака. Ну, я сподіваюся, що все у вас буде добре. Так, далі у нас військове містечко.
Так, по початку буде трошки такий день волнительний у вас, але ви пройдете його по букету, але нюанси тут є. Нюанси є. Нюанси є, я зараз вам покажу. Ось отакі нюанси у вас є, бачите? Ось отакі нюансики. Ну і ось такі нюансики. Тобто загроза існує, але пройдете ви ось в такому плані. Ну і, звісно, є ось така карта, яка все ж таки вказує, що повинно бути. Наприкінці вже воно випало, але по початку ось така буде трошки клопотливі моменти, так що сподіваюся, що хлопці справляться, все у вас буде добре. Далі дивимося район теплічного комбінату. Нормально все буде у вас, по клеверу ви пройдете, і ключик також буде, причому, бачите, з чим він рядом лежить. Так що все буде у вас добре. Стабільність теж вам випала. В цілому буде нормально. Далі, посілок Калантирівка. Нормально все буде. Все буде хорошо, хоча є моменти ось такі, наприклад, які трошки будуть вас засмучувати. Но в цілому, ось і така карта вам припала тут. Ну, в цілому буде все нормально. В цілому все нормально, ресурси, по ліліям все пройдете. Працювати будуть, захищати будуть. У нас іде Зелений Яр. Так, Зелений Яр. Зелений Яр, у вас загроза така собі є. По початку, скоріш всього.
Але буде рішення і буде отака праця. Так що я думаю, що все ж таки буде у вас все гаразд там. Надалі більш-менш нормально, йдуть зміни, йдуть клопоти, але вони пройдуть ось так. Але тут теж є гарні речі, ось отакі. Тобто будуть переживання, ну, наші захисники зроблять все, що можна, бо по пташкам будуть і клопотання, і все буде як треба. Далі у нас йде посілок ДД. Бачите, як воно йде все. А ось по початку, звісно, мені не подобається ця ситуація, бо вона лежить ось таким чином. Ось таким чином лежить сонце. І далі йдуть сповіщення, клопоти. В общем, таке собі. Ну, іде по луні ресурсна карта, ось по пльоткам. Бачите, ось так. Іде. Але все ж таки по луні. Все ж таки. Все ж таки, все ж таки. Ну, опять-таки, наприкінці клевер іде і по дитині йде наприкінці. А всередині більш-менш, хоча тут іде пльотка, але вона йде з рибкою, з лисичкою, ну, більш-менш туди-сюди. Початок мені не подобається, початок він лежить вроді як між позитивних карт. Вроді як. Але коли я докладаю на Всесвіт, то йде отакий обман і по собаці допомога. Ну, от ідуть проблеми. Ідуть проблеми, причому вони йдуть іменно, бачите, по роду, по наростаючій опять іде розвілка, криси, Зелений Яр. Іде така у вас ситуація, але іде і ресурсна карта. Початок оцих трьох діб, скоріш всього, буде дуже у вас такий. Ви, може, того не відчуєте, бо от за вас будуть боротися, бачите, ось. Ну, подивимося, як воно проіграється, але іде. Хоч так, хоч так, дивися, воно йде. Так, далі у нас іде посілок Ліванівський.
Всі три карти негативні. Весь час я їх розкрию. Ну, ось зміни вже пішли на позитив. Так, тут теж більш-менш. А от перший день, хоча лежить і ключ у нас тут. Ну, дай Боже, променеться. Дай Боже, променеться. Ось такі у нас карти випали. Бачите, луна лежить між ключем і крисами. Коли я доклала на крис, тут ідуть зміни і вони йдуть по серцю. Тобто, ну, повинно бути все добре все ж таки, я дуже на то сподіваюся. Хоча от кладу на луну, нерви, але рішення потім йде на покращення. Бачите, все ж таки там от воно таке щось на цьому посілку таке. Так, далі йде у нас по клеверу пройде. Тут теж така карта, ось вона лежить, щось нове, але воно пройде по клеверу. Слава Богу, успішно. Ну і наприкінці теж зміни впали на краще, по дитині нормально, по рибкам. Тут, якщо щось таке буде негативне, то пройде по дитині незначно. Далі йде посілок Дмитрівський. А от початок такий серйозний. Але з ключом, то будемо сподіватися, що все буде добре. Так, посілок Дмитровський. Ну, більш-менш наприкінці хорошо. Початок. Початок у вас криси лежать між собачкою та дитинкою. Ось так. Але, ну, якщо по дитині це незначно буде, да? Далі я на крис докладаю собака, робота, воно все закінчується рішенням та змінами і буде по рибкам. Сподіваюся, що пройде нормально, руйнувань не буде. І далі тут іде, але ось бачите, Оця карта показує, якщо станеться, то буде незначно. Далі йде у нас трансформація, я теж її роздивляюся. І ця трансформація пішла ось так. Тобто по луні треба роздивлятися, що це буде. Ну і тут у нас іде розвілочка. На жаль, іде розвілочка, але вона лежить все ж таки між отаких карт. То я дуже сподіваюся, що так воно і буде. В цілому повинно бути все добре. Все непросто, але все повинно бути добре. Далі у нас неясно, але все ж таки пройде більш-менш нормально. Да, ось такою картою. По косі, але теж нормально. Ще й захист Всесвіту припав нам. І по клеверу. Це чудово. Ну, ось наприкінці падає отака ситуація у нас. Лежить ця змія між пльотками оповіщенням. По хресту і йде ключ. Іде ключ, але він йде по луні. Ну, я от час доклала і йде букет. Все ж таки, я сподіваюся, що все буде тут нормально. Ось так. Ось так. Давайте глянемо по людям. Так, стан людей. Чи будуть травмовані? Ну, не повинно бути травмованих. Буде нервова обстановка, але все ж таки повинно бути все нормально. Да. Нормально все буде, не буде тут травмованих людей, не тим паче ще і фатальних. Так що все буде нормально.
Ну, я ще раз передивилася, повинно бути все добре. Звісно, впала оця карта, вона впала, але впала і отака карта. Тому сподіваємося, що все буде добре. Зрізає тут коса, звісно, цю радість в цьому розкладі. Ідуть зміни, але вони йдуть по ключу. Тобто так. Ну і на чоловіка тут впали ось отак. Тобто повинно бути все добре. Не повинно бути тут фатальних випадків. Ну і травмованих також. Дитина випала щось новеньке, щось молоденьке, щось таке. Але тут немає травмованих, немає чогось страшного. Ось так. Ми з вами подивилися Шевченківський район. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Не зважайте увагу на дурачків, які молотять язиками там непонятно що. Все буде хорошо. Все. Почуємось, па-па.